Цілителем для недуг душевних і тілесних, та подай йому силу захисту і визволення від усіх ворожих підступів, щоб і молитви перед ним були угодними Тобі. Премудрість, станьмо побожно, благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляймо вас дому Господнього, бо Господь із'явився нам.
Воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси, Лазаря, Христе Боже. Тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерти: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Поховавши себе даром собою через хрещення, Христе Боже, безсмертного життя сподобилися воскресінням Твоїм, і співаючи взиваємо: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, і нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Послання до Филип'ян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте, лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько, не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який Перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що тільки чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. Чого не вчили, що прийняли, чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алелуя, алелуя, алелуя. Заспівайте Господові пісню нову, бо дивне створив Господь.
Наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явивши мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої.
Сам Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе, з віттям благослови та освяти віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі й тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку силу супротивну, силу покрив Твоєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб всі ми однодушно співали Тобі, Осана вишніх, благословен Ти, що йдеш судити правдою, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.